Шановні голова, члени екзаменаційної комісії, присутні. Вашій увазі пропонується бакалаврська робота на тему «Інтелектуальна система розпізнання пневмонії за рентгенівськими знімками». Науковий керівник професор Прохоров Олександр Валерійович. Пневмонія є безпосередньо причиною великої кількості смертей у світі. Вона має спільні візуальні ознаки з іншими респіраторними захворюваннями, що ускладнює її точну діагностику. Тому важливо створювати надійні алгоритми, навчені на великих наборах даних і перевірені фахівцями. У цьому дослідженні представлено моделі глибокого навчання для розпізнавання нормальних і патологічних випадків. Тому актуальним є розробка та дослідження інтелектуальної системи для автоматичного розпізнавання пневмонії на рентгенівських знімках за допомогою моделів глибокого навчання. На слайді представлені завдання, для які необхідно вирішити задля досягнення поставленої мети, а також об'єкт та предмет дослідження. Основні методи діагностики – це рентген, ка те, ем ер те, у зе де. Але рентген грудної клітини залишається золотим стандартом, бо є доступним у кожній лікарні. лікарні. Це створює можливість для автоматизації діагностики за допомогою штучного інтелекту. За останнє десятиліття глибоке навчання значно покращило візуальне розпізнання, включно з медичною візуалізацією. Для цього використовують згорткові нейронні мережі сі ен ен, трансферне навчання і ансамблеві моделі. Загальнодоступні набори даних ер ге ка значно сприяли розвитку автоматиза-, автоматизувальної діагностики. На слайді подано огляд популярних датасетів для виявлення пневмонії та ковід дев'ятнадцять. У нашому дослідженні використов-, було використано набір п'ятсот з п'яти тисяч двохсот тридцяти двох зображень, три тисячі вісімсот вісімдесят три з пневмонією та тисяча триста сорок дев'ять нормальних.
Після формування тренувальної, валідаційної та тестової вибірок застосовується аугментація, зокрема зсуви, масштабування й віддзеркалення. Для дослідження ми обрали Extension, глибоку згорткову мережу, що використовує розділені згортки. Вона ефективно витягує ознаки навіть з невеликих наборів і має менше параметрів, ніж, ніж класичні C N N, що пришвидшує навчання. Ми проаналізували результати навчання моделі. Точність на валідаційній вибірці сягнула дев'яносто сім — дев'яносто вісім процентів, але тренувальна показала дев'яносто дев'ять відсотків з майже нульовими втратами. Це свідчить про перенавчання. На тестувальній вибірці точність впала до п'ятдесяти двох відсотків. І щоб це виправити, ми плануємо посилити аугментацію, використавши клас Weights, спробувати іншу архітектуру і налаштувати гіперпараметри. Для подальших експериментів ми обрали глибшу C N N, ResNet сто п'ятдесят два V два, і отримали результати точність на тесті вісімдесят вісім та чотирнадцять відсотків. І нам треба продовжувати експериментувати для покращення. Ми розморозили кілька останніх шарів моделі і продовжили навчання, щоб краще адаптувати її до нашого набору даних. Це покращило узагальнення. Модель рідко показує позитивні й негативні випадки, при цьому зроблено акцент на, на виявлення хворих, що важливо для медичної діагностики. Наступним крок, кроком створюємо модель для розпізнавання типу пневмонії, бактеріальної чи вірусної. Наш датасет містить цю інформацію у назвах файлів, тому ми формуємо відповідні папки для генераторів зображень. Далі ми взяли моделі із найкращими результатами минулого експерименту та модифікували останній шар для трьох класів з актив-, з активацією Softmax.
Ем, Модель ResNet V два дуже важка для застосування з обмеженими ресурсами, тому ми дослідили MobileNet V два, легшу модель з близько одного мільйона параметрів. Результат, результати показали, що MobileNet V два дає схожу точність і навіть кращі показники для деяких класів, наприклад, бактеріальної пневмонії. Також розроблено веб-інтерфейс для автоматичного розпізнавання пневмонії на рентгенівських знімках із використанням моделей машинного навчання. Система показ, працює на V D S-сервісі без графічної карти, карти, тому ефективність MobileNet V два є оптимальним рішенням. Так, також проведено серію досліджень і створено інструменти для швидкої автоматизації аналізу е, знімків. У планах е, е, це ансамбльні моделі і база даних результатів для подальшого розвитку. І дякую за увагу.